Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує.
Сьогодні 1 січня 2025 року. Погода шепче. І працівники працюють. А ми сьогодні з сестрою їдемо ось у це кафе. Ось, о, воно закрите, не вдалося нам.
І 1 січня закінчилося от таким чудовим заходом сонця. І на другий день, це вже 2 січня, зробили повтор. І кавярня відчинена. Ідемо мимо неї, я ходила цілий рік. І все-таки я дійшла.
Добрий день. А можна вас познімати трошки? А я вам потім розкажу.
А не давайте щас.
<laughs> Я от рік уже хочу вашому зайцю зробити подарунок заєчку. Пам'ятаєте? От, і я все-таки спромоглася зробити вашій заєчці саме подаруночок. Так, Світлана, неси заї заєчку. І бачите, у вас зайчик, а у мене була зая. Ну, так що, не знаю, отак. От. У кожного зайчика має бути своя зая. Да? І тепер, хто хоче саме побачити зайчика і заю, приїжджайте в кавярню на Вернадського. Вернадського 15. 79. О. І вас буде чекати запашна кава.
І багато років ця іграшка у мене стояла на поличці, завжди вважала, що це зайчик. Сестра сказала, що це собачка. Але я вважаю, що в кожного зайчика має бути своя зая, навіть якщо вона собака. Я маю вам що показати.